Спростіть вираз. Завдання А. А в степені 4, ще в степені 2n, помножить на а в четвертому на а в степені n плюс 2 і в квадраті. Дорівнює. При піднесенні степеня до степеня основа залишається та сама, показники перемножаються. 4 помножимо на 2n, одержимо 8n. Аналогічно тут А помножити на А, основа залишається та сама, а показники при множенні додаються. N додати 2 і додати 4, одержимо n плюс 6 до квадрата. А в степені 8n перепишемо, а тут піднесемо до квадрата. При піднесенні степені до степені основа залишається та сама, показники перемножаються. 2 множимо на n плюс 6. Одержимо а в степені 8n плюс множимо 2 на n, 2n і плюс 2 на 6 – 12. Так, при множенні степенів показники додаються. 8n додати 2n одержимо а в степені 10n та плюс 12. Завдання Б. Мінус 2y в степені k до восьмого степеня помножити мінус y у кубі до п'ятого степеня. Мінус 2 у восьмому степені це буде плюс 256. При піднесенні степені до степеня показник перемножаємо 8к помножити. Мінус одиниця в п'ятому степені це буде мінус одиниця. При піднесенні степені до степеня основа та сама, показники перемножаються. Дорівнює. Плюс 256 множимо на мінус одиницю, мінус 256. Y в степені 8к плюс 15. При множенні степенів з однаковою основою основа залишається та сама, показники додаються. В.
2 в степені 2n помножити на 3 в степені n та помножити на 1 дванадцяту в степені n. 2 в степені 2n – це 4 в степені n, бо 2 в квадраті – це 4. Помножити на 3 в степені n та на 1 дванадцяту в степені n. Оцей добуток можемо записати як 4 помножити на 3 в степені n. Тобто це буде 4 помножити на 3 в степені n і на 1 дванадцяту в степені n. 4 на 3 – це 12 в степені n, помножити на 1 дванадцяту в степені n. Якщо показники однакові, то цей показник ми можемо записати за дужками, а основи перемножити. 12 помножити на 1 дванадцяту в степені n. 12 скоротимо, залишається одиниця в степені n, одиниця. Г. 2 помножити на мінус одиниця в степені n, і все це до третього степеня помножити на 2 мінус одиниця в степені n плюс 2 та в п'ятому степені дорівнює. 2 в кубі – це 8, мінус одиниця в степені 3n. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. 2 в п'ятому степені – це 32. Мінус одиниця при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Це буде мінус одиниця в степені 5 помножити на n плюс 2. Дорівнює. 8 множимо на 32 – 256. Мінус одиниця в степені 3n помножити на мінус одиниця в степені 5n плюс 10 дорівнює 256. При множенні степені з однаковою основою основа залишається та сама, показники додаються. 3n додати 5n – 8n плюс 10. Як бачимо, 256, яке ж це буде число мінус одиниця? Якби ми знали, що це в парному степені було плюс одиниця, було б просто 256. Якби ми точно знали, що непарний степінь, тоді показник непарний, тоді мінус одиниця була в результаті, було б мінус 256. Але ми бачимо, що у нас обидва доданки в показнику діляться на 2. Винесемо 2 за дужки, матимемо мінус одиниця в степені 2 в дужках n плюс 5.
4n плюс 5. Так, якщо множник 1, 2, значить число ділиться на 2. Таким чином показник у нас парний, а мінус одиниця у парному показнику є плюс одиниця. Тобто все це дорівнює 256.